Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ой, скільки сьогодні діток в спортивному залі! Пропоную скоріше продовжити тренування, щоб бути сильними, спритними та ще влучними і мати гарний настрій. Нас чекає Лулука з цікавими вправами та грою. Спочатку давайте пригадаємо перед тренуванням, що необхідно зробити. Так, розминку. Середня стійка, повороти тулуба. Нахили вправо-вліво. Вузька стійка, руки вгору. Підніміть коліно і торкніться його долоньками. Вихідне положення планка. Піднімайте почергово руку вгору. Вправа берпі, стрибки з присядом та випадами назад. Чудово дітки виконали розминку. А ось і Лулука. Привіт! Лулука принесла корзиночку, мочалки та паперову тарілочку. Дітки, все це нам сьогодні потрібно для тренування. Розкладіть мочалочки як доріжку, щоб можливо було їх переступити, як Лулука. Починаймо! Переступайте через мочалочки, тягніть носочок, спинка рівніше. А тепер йдемо спинкою вперед. Тримайте рівновагу, не поспішайте.
Стрибки боком. І в іншу сторону. Обійдіть змійкою мочалочки на носочках. Тепер присядом обійдіть мочалочки. Дуже добре! Продовжуємо тренування і обігаємо мочалочки різними способами. Високо піднімаючи коліна, закидуючи ніжки назад, п'яточку вище. Пострибаємо, як в класики, ніжки в сторони та разом, почергово. Які ви спритні! А тепер зберіть всі мочалочки і візьміть тільки одну. Приготуйтесь її кидати та ловити. Підкидаємо вгору і плескаємо в долоньки. Спробуйте двічі плеснути. Ну що, вдалось? А хто більше двох раз плеснув? Молодці! До мочалки візьміть корзинку. Будемо мочалочку підкидати та ловити за допомогою корзинки. Ще спробуйте підкидати тарілочкою і однією рукою. Які ви вправні! Увага! Завдання від Лулуки. Потренуйтесь у вільний час підкидати мочалочку носочком ноги однієї і другої і спробуйте її піймати. Ось так. Готуємось влучати в ціль. Покладіть корзинку на відстані 2 чи 3 кроків. І способом знизу намагайтесь закинути мочалочки в корзинку. Спробуйте правою і лівою руками.
Неперевершено, які ви влучні! А зараз Лулука пропонує перетворити наші ніжки в підйомний кран. Будемо складати цеглинки для будівництва. Ось так. Ви впорались та були сьогодні спритними та влучними. До нової зустрічі!